Житомирські військові вже тривалий час перебувають в зоні антитерористичної операції. Чергування на блокпостах та захист передової – це завдання номер один. Проте жити однією війною неможливо. Бійцям також потрібне дозвілля, наскільки умови можуть це дозволити. Одні потребують активного відпочинку, інші – духовного збагачення.
Все це йде від щирого і серця і глибокої любові до наших воїнів. І ніякий комп'ютер, ніякий планшет не може замінити те, що ти взяв в руки книжку.
Журналістську ідею проекту «Подаруй військовому книгу» знайшла підтримку серед всіх працівників компанії.
Я думаю, що українська нація завжди була розумною, і хочу, щоб вона була розумною. І вона такою є, і далі такою буде. Тому я справді даю кращі книги своєї сімейної бібліотеки. Хай хлопчики, ті, що нас захищають, хай читають.
Хлопці з передової просять передавати їм книжки, адже нас захищають інтелігентні люди, які не мислять себе без всебічного розвитку.
Ми дуже зраділи цій акції, яка розпочата Держтелерадіокомпанією міста Житомира, тому що книжка, ну, солдат кожен потребує книжку і знаходить свій вільний час, щоб почитати книжку, щоб якось духовно розвинутися.
З подарованого не тільки військова, історична і патріотична, є й філософські твори, і хороша художня література. У військовій бібліотеці гарнізону дотепер налічувалось всього чотири тисячі томів. В основному всі вони були видані у сімдесятих роках минулого століття.
Ну, я вважаю, що наукова література на даний момент дуже потрібна, тому що Збройні сили переходять на інші зразки озброєння, котрі потребують других, скажімо, підходів, знань, більше знань, тому що високотехнологічна зброя потребує інших знань з математики, фізики, навіть з хімії і прочих даже предметів навчання.
Ви також можете поповнити військову бібліотеку новою, цікавою і потрібною для військових літературою. Приймають її у Житомирській міській бібліотеці.